Як зайчик Петрик полюбив овочі. Засніжений ліс зустрічав останні промені зимового сонця, коли зайчик Петрик радісно повернувся додому після веселих зимових ігор зі своїми друзями. Його лапки були трохи втомлені, але серце співало від щастя. Він відчинив двері, і його зустрів теплий аромат вечері, що линув із кухні. «Петрику, мий лапки і сідай вечеряти», – покликала мама. «Зараз, мамо!» – весело відповів зайчик, поспішно струшуючи сніжинки з хутра. Коли Петрик зайшов до кухні, він побачив стіл, накритий смачними стравами. Тут були тушковані овочі, капустяний салат, запечена морквина з медом та яскравий буряковий салатик. «Ммм, як смачно пахне», – почала мама. «Сьогодні я приготувала тобі корисну вечерю». Але Петрик скривив носика і сказав: «Я не хочу їсти овочі, мамо. Вони не смачні. Я краще з'їм печиво і цукерки». «Печиво і цукерки – це ласощі, мій любий», – пояснила мама. «Їх можна їсти лише після того, як ти гарно поїси основну їжу, особливо овочі. Всі зайчики повинні їсти овочі, щоб бути здоровими та сильними. Але я вже сильний», – вигукнув Петрик, демонструючи свої лапки. «Це так», – усміхнулася мама. «Але щоб залишатися сильним і не хворіти, тобі потрібно отримувати вітаміни та енергію з овочів». Петрик нічого не відповів. Він швидко пішов до своєї кімнати, де під ліжком у нього була схована коробка з цукерками та печивом. «Навіщо їсти ті овочі, якщо є такі смачні цукерки?» – подумав він. Він швидко дістав кілька цукерок і почав набивати животик солодощами. Коли мама знову постукала у двері і покликала Петрика до столу, він прийшов, але виглядав зовсім не голодним. «Ну що, спробуєш хоч трошки?» – запитала мама, дивлячись на сина, який сидів, проштрикуючи виделкою шматок моркви. «Гаразд, спробую», – пробурмотів Петрик, узяв маленький шматок і зробив вигляд, що їсть. Але щойно мама відвернулася, він швидко виплюнув його в серветку. «Фу, несмачно. Я вже наївся, мамо», – сказав він і побіг назад до своєї кімнати.
Наступного дня він вирішив бути хитрішим. Він непомітно викидав овочі у смітник, а мамі казав: «Я все з'їв». Мама спочатку вірила Петрику, але згодом почала помічати, що він виглядає втомленим і слабким. Одного ранку Петрик прокинувся з сильним болем у животі. Він згорнувся калачиком на ліжку і тихенько скиглив. «Що сталося, мій зайчику?» – схвильовано запитала мама, заходячи до кімнати. «Животик болить», – слабким голосом відповів Петрик. «Що ж ти їв в останні дні?» – запитала мама, підозріло поглядаючи на сина. Петрик зітхнув і неохоче зізнався. «Я їв тільки печиво і цукерки, а овочі викидав». Мама замість того, щоб сваритися, лагідно погладила сина по голівці і сказала: «Петрику, ти знаєш, чому важливо їсти овочі?» «Ні, мамо», – прошепотів зайчик. Овочі містять багато вітамінів і корисних речовин, які допомагають нам бути сильними і здоровими. Вони покращують зір, зміцнюють зуби і шерсть, дають енергію для ігор із друзями. Без овочів твій животик стає слабким і не може працювати правильно. А тепер, мій любий, спробуй хоча б маленький шматочок овочів. Обіцяю, це не страшно і зовсім не бридко, сказала мама, саджаючи Петрика за стіл. Зайчик скривився, але погодився. Він узяв невеликий шматок тушкованої капусти і поклав у рот. Доволі смачно», – здивувався Петрик. Потім він спробував морквину з медом. «А це навіть солодке!» – вигукнув він із захопленням. Нарешті Петрик спробував салат із бурячка і зовсім зрадів. «Оце смакота!» Мама радісно спостерігала, як Петрик із задоволенням їсть свою вечерю. З того дня Петрик більше не боявся овочів. Він навіть почав допомагати мамі готувати. Натирав моркву, нарізав капусту і прикрашав салати. Кожен день Петрик їв овочі, і його животик більше не болів. Він знову міг весело бігати і гратися з друзями, відчуваючи себе сильним і щасливим. «Мамо, я тепер розумію, чому так важливо їсти овочі», – сказав якось Петрик, доїдаючи свою вечерю. «Я дуже пишаюся тобою, мій зайчику», – відповіла мама, обіймаючи сина. Так зайчик Петрик зрозумів, що корисна їжа – це не лише важливо, але й смачно.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!